Модерна Європа випередила інші континенти, і вона була перша, де поширювалася індустріальна революція і урбанізація. В цих суспільствах поступово з ем, нарощуванням багатства, нарощуванням капіталу, домогосподарства почали потроху приходити до того, що народжувати дитину дуже дорого. Змінилися пріоритети. Ти радше народиш одну-дві дитини, але вони виживуть, і ти будеш в них багато інвестувати. Але також в урбанізованих індустріальних місцях і чоловік, і жінка частіше займаються своєю кар'єрою. Тобто жінка буде випадати з ринку праці, якщо вона буде народжувати сім разів. Вона випадає з ринку праці навіть якщо вона народжує один раз, а сім разів, ну, це взагалі нереально. Тому і чоловіки, і жінки поступово прийшли до цієї такої нової рівноваги, де народжувати одну-дві дитини набагато вигідніше. І після першого демографічного переходу, який був в першу чергу технологічний, демографи також говорять про другий демографічний перехід. Він трапляється вже в там, двадцятому столітті, і він дуже сильно пов'язаний саме з культурою і цінностями. Да? Тому що суспільство починає рефлексувати про це все. З'являються там суфражистки, які там воюють за свої права. В шістдесятих роках з'являється там сексуальна революція, культурна революція, з'являється уявлення про контрацепцію, з'являються якісь нові технології, які пов'язані там, ну, банально, стиральна машинка, пральна машинка. Да? Тобто роль жінки реально, ну, дуже сильно змінюється. І в сучасних західних суспільствах е, це все тепер так поєдналося, що люди, людям реально приємніше, вигідніше народжувати одну-дві дитини. Тим не менше, залишається варіативність, тому що всередині Америки, всередині Канади, всередині Європи все одно залишаються люди, ну, зі своїми преференціями. Є релігійні групи, умовно кажучи, там протестанти, вони продовжують в Сполучених Штатах там більше народжувати. І також економічна нерівність зберігається, тобто там, де є більше бідності, більше, ну, менше індустріалізації, менше модерності, в Європі ти все одно бачиш більш високу демографію, плюс міграція. Міграція дуже сильно змінила, ну, наш світ. Тобто люди з однієї країни приїжджають в іншу країну, в європейську, і відтворюють свої демографічні паттерни.